У Конотопі ліквідують наслідки влучання російської ракети в ніч на третє вересня.
Между плитами.
Мешканець однієї з багатоповерхівок Анатолій розповідає, менше ніж за годину після того, як ліг спати, прокинувся від вибуху.
Пошел туда, прошел. Вышел на балкон, посмотрел, увидел у себя под ногами штукатурка, высыпавшаяся со швов между плитами. Пошел туда, прошел по коридору, там стекла полно. Кухня вообще кошмар. Час, час пятнадцать, час двадцать где-то между этими.
Чоловік показує пошкодження всередині квартири.
Вот видите, половинка вон стоит, вот ее прямо оторвало, замки тут повыгибало все. И в квартире он пипец. Если хотите, можете он на кухню пройти. Там и окна, и двери, и стекла. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Жизнь пошла веселая.
Зранку мешканці житлового масиву Конотопа прибирають всередині своїх помешкань та на вулиці. Волонтери гуманітарного центру «Проліска» надають їм матеріали.
Надаємо будівельні матеріали для екстреного ремонту пошкодженого житла від агенції У В К Б О О Н. На місці працює кейс-менеджмент, який надає соціальних питань консультації постраждалому населенню. Працюють психологи, які допомагають людям оговтатися від горя.
Ось це є залишки отієї ворожої ракети Х п'ятдесят дев'ять. Це вона нанесла удар по території міста Конотоп, і зараз наші комунальні підприємства працюють над тим, щоб допомогти людям усунути наслідки удару. Зараз на території працює близько сімдесяти тільки двірників і решта технічного персоналу. Пошкоджені не тільки будинки, пошкоджені ще й автівки, і радіус пошкоджень сягає близько двохсот метрів. Тобто за двісті метрів, е, є пошкоджені автівки. Е, окрім цього, пошкоджена, е, будівля лікарні нашої центральної районної і транспортного підприємства.
За словами начальниці відділу комунального майна Інни Білоус, пошкоджені понад десять житлових будинків. Нині у місті працює комісія, яка фіксує руйнування.
Комісія розділилася на три групи, і кожна група е, обстежує окремий житловий будинок, працює з людьми, е, фіксує пошкодження, надає людям е, консультацію, куди треба звертатися, і складає відповідні акти. І далі буде ця інформація заноситься до єдиного реєстру пошкодженого і знищеного майна в результаті російської агресії.
За словами Інни Білоус, мешканці будинків, яких на момент роботи комісії не було вдома, можуть скористатися додатком «Дія», є відновлення і надати через нього повідомлення про пошкодження свого майна. Анна Книж, Суспільне новини, Сумщина.